Доброго ранку. Сьогодні у нас понеділок. Трішки нельотна погода. Не знаю, якщо зараз дощ втихне, то підемо працювати, а ні, то буде сьогодні у нас вихідний. Бо стоїть погода на цілий день дощ, а нам потрібно там місити землю, то не знаємо. Якщо дощ перестане, підемо спробуємо робити підпори на опалубку, якщо ні, то почнемо вже завтра. Так, дощу у нас сьогодні немає. Поставлю вам невеликий підзйомчик, в общем, потім покажу. Ставимо, укріпляємо палубку, в'яжемо арматуру, бо немає часу. Зараз від'їхали додому пообідати. Була така можливість, працюємо недалеко від будинку. Пообідали і підрахували точну кількість бетону, яку потрібно замовити, це вісім і два куба. Власник зараз замовить у своїх знайомих. Сказали, що зможе привезти за один раз міксер КАМАЗ.
А ми пообідали і зараз їдемо. Потрібно зробити жолоб, щоб, бо не вистачає в нього вильота лотка. Також потрібно ще завісити стіну клейонкою, щоб не забруднити, бо там новий фасад, він чистий, його потрібно зберегти в чистому вигляді. То зараз купили армований скотч спеціальний для фасадів і заклеюємо стіну. Працюємо. Приїхали на роботу вже, пообідали, зараз чекаємо міксера з бетоном. Сказали, що має бути. Зараз заклеїмо фасад клейонкою, щоб не набризкати. Покажу вам, як зробили підпори. Всю опалубку зафіксували, щоб вона міцно стояла, бо вісім і два куба — це приблизно двадцять чотири тони ваги. Доволі сильний тиск буде. Зранку така була моква, ще дощ пройшов. Трохи прийшлось помісити це болото. Але нічого, нічого не обвалилося, все стоїть. Тут земля такий ґрунт трошки маслянистий, що він ліпиться, тримається, не, не так, що осунулось і засипало. То це нам на руку. Поставили такі підпори через кожні шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Забивали глибоко коли. З таким планом, що нижній опор розкіс, і тут забитий кіл, все тисне. І вверх впирає, і низ впирає. Армува-, армували, засвердлювали в арму-, в арматуру сходи. Верхня сходинка, нижня сходинка. Так воно виглядає. Зараз перейду з тої сторони, покажу. Так виглядає, армували у два, два шари, скажу так. І внизу контур обв'язаний арматури. Арматура десятка, клітинка сорок на п'ятдесят, десь тридцять на, на сорок. Так виглядають сходи. Нічого у нас сьогодні не вийшло. Тільки зібрались заклеювати фасад, щоб не заляпати. Подзвонив міксерист, сказав, що вже він сьогодні не встигає на завантаження, було вже половина п'ятої. І, в общем, спішили, спішили і нічого не вийшло. Перенесли на завтра на ранок, на дев'яту вже буде міксерист, то вже на сьогодні ми свій день заверш-, завершили.
Так, ранок почався в нас з дощу. Водій міксера подзвонив, сказав, що вже завантажується на годиннику півдесятої, буде через сорок хвилин. Зробили жолоба. Зробили ось такого жолоба для подовження подачі бетону в той край. Заклеїли фасад. Тут розквасило, звісно, землю дощом. Будемо надіятися, що ця опалубка втримає все це діло. Замовили марку двісті п'ятдесят. Взяли вібратора і зараз чекаємо. Ой, все як завжди. Їхав до нас міксер, дуже був дощ сильний, ми вже змокли, приготувались під прийомку бетона. Подзвонив міксерист, застряг, щось якийсь зробив там маневр. В общем, не доїхав. Застряг і зараз вже він так сів, що ледве не перекидається. Зараз рішаємо ці питання, чи приїде інший міксер на перезавантаження. Є варіант возити цей бетон бобкатом в опалубку. І ще є варіант знайти зараз якусь тяжку техніку, щоб його смикнути. Це просто капець. Зато дощ перестав. Зараз покажу, що тут робиться. Болото намісило добряче, звісно. І зараз чекати непонятно скільки. І така вже погода, що можна лити, то вже міксера немає. Ну нічого, чекаємо. Зараз водій поїхав шукати якусь джі сі пі-шку. Вроді планують, щоб ззаду вона його підпихала, і він буде пробувати виїжджати вперед. Ось. Засів він так. І його стрьомно, бо переднє колесо вже відірване від землі. То не знаю, щось будемо пробувати. Так. Зблизька покажу. Ось так він засів. Переднє колесо. Ну, воно практично не стоїть. Воно тільки того, що стоїть, воно відірване. Може, камера так не передасть, але немає такий крин здоровий. Ця вісь сидить взагалі. Забуксував.
Зараз їхав чоловік на машині, сказав, що є в нього трактор кейс, то можливо ще він буде допомагати. Робота йшла не, що, не то, щоб дуже погано, але не дуже й хорошо. Але нічого, зараз з цим питанням ми розберемося і залиємо такий цей бетон.
Та рівно руля того постав, що ти, блядь, виверни. Руля виверни! Прямо її. Їжджай прямо, а не ти на запізни.
Чекай, почекай. На годиннику половина другої. До сих пір не вдалося витягти міксера. Зараз приїде ще кран, спробує його теж чи, чи припіднімати одну сторону, чи тягнути із джі сі бі-шкою на пару. Або ще варіант перезавантажувати в інший міксер. Але теж з фірми ніхто не відправляє іншого міксера. Поки що чекаємо. Вже три рази дощ пускався. Пообідали, вже чекаю хлопців. Домовились на два п'ятнадцять зустрітись біля під'їзду. Та й поїдемо дивитись, що там той міксер. Виїхав, не виїхав. Пошов, пошов, пошов.
Та що він колеса туди вивертає, я не розумію.
А де він чує, що його зносить? Давай, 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 давай. Так, так, так. Потяг так потяг.
Той через редуктор, той стоїть, як дядько, блядь.
Моща, моща.
Фу, бетончик вигрузили. Це було нелегко, він вже в міксері постояв чотири години. Трохи всівся. По лотку важко біжить, прийшлося його горнути. Ну, терасу запомнили, зараз беремо правило, зшкрібаємо, вібратором провібровуємо. В общем, все побачите. Так, закінчили вже завібровувати, заглажувати терасу. Ось так вона виглядає. Розвібровували, бо бетон дуже швидко загустів. Такий вигляд має. Зараз накриваємо клейонкою чи пленкою. І буде воно так стояти пару днів, потім вже знімемо рештування. Його то можна і, і завтра знімати це рештування, але немає в нас часу, будемо займатися чимось іншим. Привіт. Сьогодні вже пройшло два дні після того, як залили бетон. Приїхали, зняли опалубку. Зараз покажу, як вже виглядає закінчена тераса. Зняли опалубку. Ось так виглядають сходи. Зараз змітаємо, змиваємо. Дивіться, як завібровано. Немає пустот взагалі. Знаєте, як бувають, знімаєш доски, а там порожнини такі раковини. Тут немає. Отходжу. Ось так воно все виглядає так красиво. Тут буде робитися, вже інша бригада буде робити з дерева терасу. Це з іншої сторони. Все рівно, краї не посколювались, все класно. На цьому відео підходить до свого завершення. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.